Вихованці Коломийського районного будинку дитячої та юнацької творчості взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Діти за чисту енергію». Роботи юних гуртківців посіли призові місця у столиці, куди їх запросили на вручення призів. Деталі у наступному сюжеті.
Всеукраїнський конкурс «Діти за чисту енергію» проходив у декілька етапів. За перемогу школярі з усієї України змагалися в кількох номінаціях, а саме малюнки, фотокартки, поробки, макети та вироби. Організувало такий масштабний захід Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України за підтримки Європейського Союзу. Школярі з Коломийщини також вирішили взяти участь у цьому конкурсі, тому надіслали до Києва свої роботи, а саме світлини на екологічну тематику.
Якось 2 тижні назад до нас дзвонять, що наші роботи мають призові місця і хочуть нас бачити на нагородженні у Києві.
Фотогурток у будинку дитячої та юнацької творчості відкрили у вересні цього року, а його вихованці уже можуть похвалитися такими вагомими досягненнями.
Це нас дуже втішило, і ми не сподівалися отримати таку високу нагороду за свою роботу. Ну і подумали про те, як добратися до Києва.
До столиці запросили учнів Ковалівської школи. Петро Григорчак, до прикладу, любов до фотографії успадкував від батька та старших братів. У конкурсі за чисту енергію хлопець отримав MP4-плеєр як приз глядацьких симпатій, у якому перемогла його робота.
Почалися ремонти у школі, нас отеплювали школу. Ну і думав, ми мали так як для школи зробити фотографії, що робили отеплення. Ну і я фотографував. І цим конкурс якраз оголосили цей конкурс, і вже думаю, подумав, можна відіслати.
Олеся Виклюк у всеукраїнському конкурсі зайняла друге місце. Учениці Ковалівської школи організатори подарували планшет.
Я зайняла друге місце, за це отримала цінні подарунки, якими дуже задоволена. Це для мене виявилося дуже великим досвідом, який я вважаю, що в майбутньому використаю якось.
Дівчина зробила світлину будинку із сонячними батареями. Юні фотографи планують пов'язати своє майбутнє саме із цим видом мистецтва.